Так, у дві тисячі чотирнадцятому році за допомогою спеціального телескопа для вивчення далеких галактик НАСА NuSTAR астрономи відкрили найяскравішу зірку, яка світиться з енергією ста мільйонів сонць. Надпотужне джерело М вісімдесят два ікс два виявилося рентгенівським пульсаром. Цей тип зірок не лише надзвичайно потужний, а й компактний, як два сонця, стиснутих до діаметра двадцяти кілометрів, з найсильнішим у всесвіті магнітним полем і атмосферою з частинок, що рухаються майже зі швидкістю світла. Вони майже не випромінюють видимого світла, але випускають потужний потік рентгенівського випромінювання, смертельного для всього живого. Звичайні пульсари обертаються зі швидкістю до шістдесяти разів на секунду, а мілісекундні аж до семисот. І з кожним обертом надсилають у космос імпульси світла. Чи можливо життя на планеті, де пульсар єдине світило? Нідерландські астрономи Алесандро Патруно і Міхель Кама стверджують, що в зоні, придатній для життя пульсара, можна перебувати мільярди років. Звісно, через радіоактивне випромінювання пульсар швидше та агресивніше, ніж будь-яка інша зірка, знищить і атмосферу, і воду.